Ви відкриваєте?
Зараз ми.
Не відкриваєте.
Не впускають військових, правильно?
Депутата, ви депутата не пускаєте на, на сесію?
Ви від... Дивіться.
Військових, які мужньо боронять нашу країну, ризикують своїм життям та здоров'ям у боротьбі з рашистами, охорона Луцькради не пускала на сесію двадцять дев'ятого листопада. Відповідне відео опублікував Сергій Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці.
Ми військові.
Не пускаєте?
Ви нас не пускаєте.
Йдемо самі. Пішли. Нічого не ламаємо культурно.
Не ламаємо, переходимо.
Як бачите, всі культурно.
Все, ви, ви заперечили, ви свою роботу зробили, дякую.
До побачення. І пішли. Зараза.
Військових не пускають у міську раду. Ці чинуші думають, що турнікети зупинять наших захисників. Хлопці без проблем штурмують ворожі посадки, тому вам не вдасться нас зупинити, йдеться у дописі волинського волонтера. Врешті, хоч і без дозволу, волинським воїнам таки вдалося потрапити на сесію міськради, аби вкотре нагадати луцькій владі, що війна триває.